Усім привіт! З вами на зв'язку Усе для ремонту та будівництва, та сьогодні ми поговоримо про те, як правильно підібрати форму тротуарної плитки. Сучасні форми тротуарної плитки вирізняються чималою різноманітністю. Щоб зробити правильний вибір, слід орієнтуватися на ваш власний проект. Це допоможе правильно підібрати матеріал згідно до потреб. Форми, які ми підібрали в цьому відео, стануть у нагоді як для облагородження приватних володінь, так і промислових виробництв. Першим, на що варто звернути увагу, це функціональність. Форма тротуарної плитки має відповідати функціональним вимогам проекту. Наприклад, для прямих тротуарів та алей можуть підходити класичні прямокутні або квадратні плитки, які утворюють рівну поверхню та легко укладаються у прямолінійні ряди. Для вигинів або округлих ділянок можуть підійти плитки із закругленими краями або спеціальними формами, які дозволяють створити плавні та естетично приємні лінії. Чим більший розмір плитки, тим більше треба закладати на підрізку. Наприклад, така форма, як «Старе місто», має чотири елементи різних розмірів, що дозволяє вкладати тротуарну плитку майже без підрізання. Другим пунктом, на який варто звернути увагу, є стиль. Форма тротуарної плитки також може бути обрана відповідно до стилю та дизайну навколишнього середовища. Наприклад, для сучасних проєктів можуть підходити абстрактні чи геометричні форми, такі як ромб або мозаїка. А для класичних стилів можуть підійти традиційні форми, такі як бруківка або цегла. Для об'єктів, що мають великий рівень навантажень, вантажний транспорт, складська техніка, рекомендуємо обирати форми, які утворюють замок, такі як подвійна Т, катушка, фалка, вона ж хвиля. Також дані форми рекомендується використовувати на ділянках з підвищеним кутом нахилу.
За підбором тротуарної плитки та іншими послугами у сфері будівництва звертайтесь до наших спеціалістів.